Давайте про розмову Трампа і Путіна, яка, начебто, має відбутися завтра. принаймні, вже і Пісков це підтвердив. Про що на вашу думку йтиметься? Попередньо Трамп говорив, що про території і електростанції, ймовірно, про Запорізьку АЕС говоритимуть. От до чого це все може дійти? Ну. Дивіться, я думаю, що радий, що наші вороги з нашими партнерами поладнали, що вони хоч в чомусь сходяться, наприклад, те, що не можна впускати Україну в НАТО. Але мені здається, що якщо буде йти до врегулювання, Україні варто з там же ж є ж ці пункти про вибори і парламентські. і Ми знаємо, що там лідери фракції вже з ЦВК зустрічаються і вже проговорюють першочерговість, які вибори спершу, які потім. Ну одним словом, то варто вносити і референдум щодо вступу в НАТО. У нас воно. Вшито в Конституцію, це добре, але треба, щоб був референдум. Щоб потім ніхто не казав, наприклад, міністр каже, що це стратегічний вибір народу, треба його закріпити, щоб воно було в референдумі каже, ну, є референдум, і які тоді розмови, ваші політики кажуть. А у нас народ України сказав. Тому вибачайте, у нас у нас це зашито а, уже навіть на рівні референдуму. Ми його провели. А тим більше на, на хвилі війни, типу підтримка НАТО, вона надзвичайно велика. Ну, от, я думаю, що зараз е, ідуть перемовини. Просто ми не всю ж інформацію маємо, що ми там наобіцяли в Джиді. Ну, і ми бачимо тільки по вихвачених меседжах від Волца, від Віткофа. І тому у нас не вся інформація, але дійсно там історія про е, обмін ЗАЕС на можливий вихід. Йти з Донбасу росіяни і американці нам точно поклали на стіл, типу пропозиція знову ж таки буде. Вона не буде, але це зараз точно обговорюється, тому що конкретики з їх сторони теж ще там повної немає. Бо, типу, тільки сама ЗАЕС чи включно з містом. Ну і багато таких нюансів. Тому е, так само там по по НАТО. Начебто, наша сторона сказала, що хай НАТО тоді саме скаже, що від нас відмовляється, щоб політично не нести відповідальності. Точно така ж історія по виборах і багато іншого. Тому бачимо, що процес пішов, але ми зараз ще теж не знаємо, що там повисив ставки Путін. Що він хоче, якою буде завтрашня відповідь Трампа, і теж наскільки ця розмова буде публічною, чи ми отримуємо тільки там два постав трусошал про що домовилися. Ну і, до речі, ви говорите, можливо йтиметься про обмін ЗС на вихід із Донбаса. Президент України Зеленський казав, що і справді питання ЗС підіймається постійно на всіх переговорах і в Джиді в тому числі. Але мова зокрема не лише про електростанцію, але от про всю територію Запорізької області, яку нині окупувала Російська Федерація. Але чи чому не Курськ, наприклад? Чому саме Донбас? Чому на цьому акцентують? Ну, тому що, начебто, знову ж таки публічної інформації немає, але щоб задобрити Трампу Путіна і посадити його за стіл переговорів, ось за це був відданий Курськ. А коли Курськ віддали, другий раз його не віддасиш. Ну, може, ті, хто вийшли з Курська, зайдуть в Білгород і там поряд, в принципі, можливо, Білгород поміняємо на це. Дивіться, процес пішов, багато речей вже відбувається за кадром, і в тому числі незрозумілих речей. Але ну Курська вже нема. Ну, типу, вже змінюємо. Вже до переговорів. Він ще був після першого етапу переговорів. Мінус Курськ. Ну, це теж для підведення підсумків, як, як пройшов перший тур переговорів. Чи припускаєте ви, що після цієї можливої розмови Трампа і Путіна Трамп буде використовувати інші механізми щодо російського диктатора, якщо він буде відмовлятися від припинення вогню? Дивіться, зараз бачу великі проблеми з тим, що надзвичайно великі проблеми з тим, що Трамп не тисне на Путіна. Трамп послаблює Європу, так. змушує нас, тисне на Україну, але точно не послаблює Путіна. Навпаки, є якесь зачарування Путіним, незрозуміле. Жодного американського президента такого не було. Що Вітков тримають в приймальні 8 годин. Трамп каже: не тримали. Угу. Ну, не тримали, значить, не тримали а, там. Путін каже, ми проти введення миротворців, Трамп каже, супер, вони молодці, типу, мені подобається їхнє бачення. Із, із, із цієї всієї епопеї багатостраждальної, мені подобається тільки вчорашня заява Лінці Грема при всьому його флюгерстві і зміні позицій, але все рівно він в чому я точно впевнений, що він недолюблює Росію, так як ми. От напевно навколо цього і будується наша дружба. От. Але лінці Грем сказав: Якщо Путін... Маніпулює Трампом, він за це пошкодує. От я б дуже хотів, щоб Трамп якомога швидше зрозумів, що Путін ним маніпулює і використав всю потугу американської держави, щоб покарати за це Путіна. Ну що Путін намагається водити його за ніс, тягне час, нарізає його, втягує в якісь свої проблеми, обговорює ці проблеми, обіцяє нову перезагрузку, нову велику угоду, але нічого не робить. Угу. Mm -hmm. Зараз, коли ми бачимо, що е, ой, як так сталося, українських військ немає вже в, в суджі і в Курську е, на Курщині, а росіяни вже готують атакувати Сумщину. Якщо вони атакують? Ну зараз ну, там, ми там дронами обстрілюють, але якщо вони пройдуть кордон і почнуть окуповувати територію, питання буде до Трампа, пане Дональд, е, а як так? Ви ж нас просили, ми вас почули, а він вас обманув. Тоді що це якась прихована окупація? Що це за переговори такі? Що загалом відбувається? Тому е, зараз, е, крім переговорів, треба слідкувати за діпстейтом, де, де де збільшується кількість військ, де зменшується, де, де території звільняються, де навпаки окуповуються. Тому не віримо путіну від слова взагалі. Росіяни це не та нація, якій можна вірити. Путін не той політик, якому можна подати руку. От. Але зараз для нас ну, позиція Трампа чи може змінитися теоретично? Може. Чи, міняє, чи мінялась вона за 50 днів жодного разу? Поки що він Путіна. Ну він ж сказав прямо. Просто ми ж теж так щитуємо Трампа. Ну він це каже прямо, але думає, він інакше. Він же сказав: мені з Росією справи мати легше, ніж з Україною. Все. Ну, от пане Миколо, ми це з ми з вами і українці стежать за мапою Діпстейт. Але чомусь мені здається, що Дональд Трамп, мабуть, і не знає, де знаходяться суми, тому йому в принципі байдуже підуть росіяни туди чи ні, і чи будемо ми про це говорити чи ні? Або як говорять деякі експерти, не випадково ж літав до Москви, бо це тут більше бізнес-дипломатія, бізнес-інтереси. А що тоді Трампу пропонує Путін, що він там готовий йому. На все погодитися. Ну, дивіться, багато він там запропонувати не може. Але, типу, нову велику угоду Путін пропонує, типу, латентну війну проти Китаю. Що вони готові? Чому же Китай нервує, чому Китай намагається бути присутній в Європі? От, це все таки спроба. Перепродати Росію. От, але знову ж таки, в цій спробі Росія, коли продає себе проти Китаю, вже роз'єднала Штати з Європою. Uh -huh. Тобто, замість того, щоб Рональдом Рейганом був Трамп в його амбітній суперцілій меті, ми бачимо, що Рейганом став. Путін, який роз'єднав дві суперсили, от і зараз наші деякі східноєвропейські країни бігають, не розуміють, що буде, якщо з їхніх країн повиходять американські військові, які були гарантом їхнього суверенітету, не то щоб безпеки, суверенітету. Ну от і от зараз вони бігають, не знають, що робити. Ну чи наприклад, міністр закордонних справ Литви робить заяви, які ну не те, що вчорашній день, три роки назад були актуальні. Говори, ми проти Росії піднімемо санкції, гарантуємо Україні безпеку, в тому числі з американськими силами. Америка вже давно сказала, все її там немає. Просніться. От, а вони ще роблять заяви. Типу, ну типу, чи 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 на дітей схожі, чи просто якась спляча спляча історія? Е, дивіться зараз. Е, Путін хоче продати перезагрузку, нову велику дружбу і підтримку. Штатів Росією, але знову ж таки, знаючи підлість Росії, це буде кідок. Просто чим раніше Трамп це зрозуміє, тим буде краще. Якщо зрозуміє занадто пізно, ну тоді ми станемо ціною. Що що нам не хочеться? Тому нам зараз, нашим політикам дипломатам треба не підігрувати Трампа, а будити Трампа і показувати, що Путін не той за кого він його має. Путін підла потвора, яка намагається кинути. Тому зараз ось тут з цим треба працювати. Ну, здається, що працюють не лише наші дипломати, але й лідери Європейського союзу. Вони також Трампу намагаються відкрити очі. Але от е, щодо Європи, згадала, ми всі за те, щоб Дональд Трамп зараз різкі, різ, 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 жорсткі рішення щодо е, Росії, санкції, таке і інше. Поки санкції ми не бачимо. Але, е, начебто, Рубіо телефонував до Сіярто, щоб, хоча б Угорщина не блокувала європейські санкції. Ось це можна вважати таким першим кроком. Тиску з боку Сполучених Штатів. Ну, знаєте, нам то хочеться, що можна, а насправді ні. Тобто, ми не бачимо, що є зараз якийсь тиск Штатів на Росію. Що нам би хотілося, ну, продовжили там якісь санкції Байдена або, як мінімум, їх не зупинили. Байдена преса демократично розносить, що це здобуток Байдена. Трампісти кажуть, бачите, як ми з ними жорстко. А що змінилось? Ну, 15 пакетів санкцій. Ну, все рівно залишають лазівки, типу, для того, щоб Росія могла їх обходити. Ну, ми не бачимо, ну, Трамп кричав, що я знижу їм ціну на нафту. Наскільки? На 20 центів. Ну, потужне зниження, що робити. Немає зараз тиску на Росію. Йде загравання з Росією спроба її перетягнути на антикитайські позиції, чого Росія не робить. Якщо почитати російські телеграм-канали, і, от, наприклад, Пул Медведчука, який в Україні вільно ходить по ефірах в марафон, на який зараз ще 700 мільйонів ще дамо. Ну, щоб десь же цей пул повинен ходити. Правильно, типу, куди йому ходити, як не на марафон. От. А, то вони кажуть, що Росія не може. Ну не так, Штати повинні зрозуміти. Що Росія не може повністю відриватись від Китаю, тобто пропозиція повного переходу неможлива. Ви нам віддайте Україну, а ми там на 20-30% будемо відірвані від Китаю, але не повністю, бо повністю ми теж залежні. Ну так тоді в чому угода Штатів з Росією? Віддай Україну. Ну така собі історія. Тому це оце треба доносити трампістам, але вони зараз заточені, що Росія ідеальна, до них немає ніяких питань, їх треба просто перепрограмувати від Китаю на штат. Але цього не станеться. То це, це це велика, це вели, велика е алюзія і самообман. Вітков, до речі, каже, що Путін зрозумів і прийняв філософію Трампа щодо припинення війни. А от як ви це розумієте? Сторони досягли якогось спільного розуміння, про яку філософію йде мова? Ну, філософію, може, він і зрозумів, більше того, він і психологію його зрозумів, і почав маніпулювати, але умови він його не прийняв. Знаєте, зрозуміти і прийняти філософію це не значить прийняти умови. Ну, ми з вами можемо прийняти філософію, та я не знаю, китайську. Але це не значить, що ми будемо там воювати за Китай чи працювати на Китай. Але коли ми бачимо, що Путін зрозумів філософію, то він зрозумів, як маніпулювати. М -м Поки що Росія не зробила жодного кроку. І з того, що хоче Трамп по завершенню війни, навпаки, використовують послаблення України штатами, більше атакують, більше обстрілюють, більше намагаються захвачувати. Ну от і демонструють знову ж таки. Путін, якщо до цього вивів себе як, ну скажімо такий, вкравший мільйон ФСБшнік, ну, от, то зараз він веде себе як цар. Ну, типу. Їде американський посланець, а давайте васала Лукашенка запросимо. І американця будемо тримати в коридорі. Uh -huh. Ну, типу, це що демонструє партнер, який хоче там рівноправних відносин? Ні, типу, він же ж показує, У нас же ж тут Князівство, Велика Московія. Розумієте, в спробах «Make America Great Again» почали робити Росію і повертати Радянський Союз. Зараз Путін хоче вернути російські танки всюди, де були радянські, і замість пам'ятників Леніна будуть ставити такі коротенькі пам'ятники Путіну. Но золоті. Но золоті, бо Путін це. Ну і правда, і танків там вже немає. Україна більше п'яти тисяч танків знищила. Ну, якісь шашличні цикадирова точно потащать. Ну, от, будуть тягнути в заградотрядах, десь там під Дрезденом стріляти їм в спину. Ну, от. Але це вже йде. Гібридна війна в Європі вже пройшла свою середину, коли в Німеччині розділили на східну і західну Німеччину. В Німеччині вже збудована берлінська стіна. Альтернатива для Німеччини вже окупувала для Путіна східну Німеччину. до речі, різниця між першим і другим місцем всього-навсього 4 мільйона людей. Уявіть собі, 4 мільйона розділяє альтернативу для Німеччини, щоб стати зараз головною. Там. В Німеччині, тобто окупація вже схід, східної частини сходу відбулася, і ми бачимо, що вони рухаються далі а після гібридної війни, як показує досвід України і Грузії, надзвичайна, і ми далі це все побачимо. Тому. Ну, типу, дуже наївно з європейської сторони, які думають, що американці пішли, і Путін нападе на нарву і там зупиниться. От знаєте, в багатьох таких європейських депутатів. Ну він же ж далі не піде, йому треба російськомовні. Ну побачите, що йому треба, Микола. Дуже дякую за вашу думку і за те, що ви долучилися Микола. до ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Навзай. Микола Давидюк, політолог, був з нами щойно на зв'язку.